Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому щиро раді.
Надихнутися на весь день, а може й не тільки, допоможе наступний сюжет про виставку картин нашої колеги, заслуженої журналістки України Світлани Леонтьєвої.
Новини не стають на заваді її художній творчості. Ані сумні, ані веселі, ані ті, про які Світлана говорить зі своїми гостями у програмі "Точка опори" на телеканалі "Дім".
Недарма кажуть, талановита людина талановита в усьому. Де вона знаходить сили та час на живопис та яким жанрам надає перевагу, дізнаємося просто зараз.
З її вуст мільйони глядачів щодня дізнаються про найголовніші події країни та світу. Світлана Леонтьєва – обличчя української журналістики. Ведуча вела репортажі з 20 країн світу, часто з гарячих точок. Виявляється, у перервах між відрядженнями та телевізійними ефірами вона захопилася мистецтвом. Взялася за пензель та написала десятки картин. Нещодавно у музеї заповіту Тараса Шевченка у місті Переяслав, що на Київщині, відбулася виставка робіт ведучої. Ідея експозиції належить співробітникам закладу, котрі давно слідкують за творчістю художниці та помітили у ній відображення шевченківської тематики.
Верхня картина – це пророк і час, і нижня картина – це дерева, яких вже немає. Вони становлять ці дві картини Шевченківський блок, тобто Шевченкіану Світлани Леонтьєвої. На картині зображена церква, де відспівували Тараса Шевченка. Цікавіша картина та, що зверху, ось над нею експонується. Глянувши на цю картину, бачимо саму філософію Світлани Леонтьєвої, тобто пророк і час, час іде, але пророк залишається, залишаються його пророцтва, залишається Шевченко з нами.
На виставці 20 картин Світлани Леонтьєвої написані у різних жанрах. Окрім полотен, присвячених Тарасу Шевченку, тут можна побачити натюрморти, портрети і, звичайно, рідні українські пейзажі.
Коли мені запропонували цю виставку, знаєте, ну, вона дуже швидко організувалася, абсолютно за 2 тижні. І тут, якби я її збирала там 3 місяці, можливо, вона була б зовсім інша. Але оскільки вона така, вона у війні, вона в музеї Шевченка, тут є все те, що я люблю в Україні, і те, що любив Шевченко. Це Україна. Шевченко для мене є, перш за все, художником, а потім поетом. Це стало тоді, коли я стала писати сама картини.
Назву для виставки художниця обирала особисто. Зупинилася на перефразованому рядку Шевченка із заповіту «Незлим тихим пензлем».
І війна, і заповіт, і оця екзистенційність, і хотілося, щоб все ж перегукувалося з заповітом. І тоді я придумала, що це незлим тихим словом мені лягло на душу як незлим тихим пензлем.
Пишу нашу прекрасну улюблену Україну.
Співробітники музею не лише організували виставку, а ще й перетворили її на справжній творчий вечір. Для Світлани приготували особливий подарунок – пісню. Авторка картин розповіла гостям про історію кожного полотна, а присутні змогли познайомитися з відомою ведучою у творчій та теплій атмосфері.
Сьогоднішня зустріч із пані Світланою надихнула на таке світло. Сьогодні такий час для кожного українця, важкий час. Але і виставка, вона така світла, така ніжна, така жіночна, така українська. Країна сьогодні ранена вся, поранена. І нам всім необхідне мистецтво, надих, враження і спілкування.
Виставка «Незлим тихим пензлем» чекатиме переяславців і гостей міста до 31 травня. До слова, у найближчому майбутньому картини Світлани Леонтьєвої можна буде побачити у Києві у Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого.